Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз про агресивну, масштабну якусь відповідь з боку Росії, можливу. Да, після того, як до Росії по складу головного ракетно-артилерійського управління прилетіли атакамси, і про це вже підтверджують неназвані американці і російська Міноборони. Про це і не тільки про це будемо спілкуватися. З нами на зв'язку блогер і журналіст Роман Цимбалюк. Романе, радий чути. Вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, всім привіт. Привіт, Павло.
А, давай почнемо з навіть фрази Олега Царьова, який написав, значить, у себе в, в соцмережі, що от напередодні журналісти, політики, блогери обіцяли жорстко відповісти вплоть до ударів ядерним оружием, але минула ніч і тишина. Прошу звернути увагу, пише він, що він, що я не прихильник використання ядерної зброї, але ж хоч якось відповісти треба. Правда, ставить він запитання. Напередодні The Times вийшли з карикатурою на Путіна, де він спочатку, ну такий у генеральській формі, нібито такий мультяшний комікс. Путін кричить, що надання дозволу використання далекобійних ракет по російській території призведе до е, там підвищення напруження. Потім дві картинки, де він так дивиться, а хто ж на нього прореагує, і далі така вже жалюгідна пика. Ну, правда, мені це не подобається. Отака фраза була у цьому коміксі, у цій карикатурі на Путіна. От, власне, і ядерну доктрину вони поміняли. І всі їхні пропагандисти розказували, що от все, тепер уже точно ядерна зброя, ядерна зброя, ядерний попіл. В результаті нічого немає. І сам Лавров, міністр закордонних справ Росії, каже, ні-ні-ні, ми, ми тільки для стримування. Що це було взагалі?
Ну, вони грали в гру, яка називається «Московські понти», догралися до такого рівня, що наступив момент, коли треба реально бахнути або не трендіти. По великому рахунку, значить, Сергій Лавров і вся ця велика пропаганда, це називається, на, якщо вживати термінологію Маргарити Симонян, дати задню. От в прямому сенсі цього слова. Слова керманича російського зовнішньополітичного відомства про те, що а, ну, це газети написали, ми не можемо підтвердити, можливо, це так, можливо, це не так, потім треба розбиратися, по кому треба бити, по Україні чи все ж таки по Великій Британії. Іншими словами, вони ссать Сполучені Штати, Сполучені Штати Америки, і це вкотре доводить, що у цієї потужної держави, яка, слава Богу, наш союзник, а не навпаки, є всі важелі стримування Російської фашистської Федерації, і це стосується як ракет, ну і от новина останнього, останньої години, це протипіхотні міни, які начебто Джозеф Байден все ж таки вирішив нам видавати для того, щоб зупинити російський наступ. Тобто, іншими словами, що буде, нічого не буде. Якщо я не помиляюсь, ще декілька місяців назад Володимир Путін, це російський цар, він заборонив нам бити по Росії своїми дронами, бо буде ядерна війна. Ну, здається, цю коричневу лінію ми перетнули і тоді, ну і цієї ночі, здається, так само.
Ну так, повідомлення про те, що щось гриміло і вибухало, повідомлення про це були. Ну і власне, тепер уже, тепер наступна історія, саміт джі двадцять, на якому, власне, Лавров і сказав, що суворо дотримуються позиції, що потрібно робити все необхідне для недопущення ядерної війни. Але самі результати і сама фінальна декларація саміту вийшла трошечки пом'якшеною, да, і немає, ну, яскравих, да, там закликів до припинення російської агресії проти України. Лаврова там... Е- Лаврова там приймали. Ну і, власне, що, що з цим тепер робити? Зараз, зараз просто проігнорують оці заяви Російської Федерації і все буде йти, ну, там, в такому ж приблизно режимі, ну, принаймні до, до двадцятих чисел січня.
Ну, давайте так. Ми, зрозуміло, як журналісти, і взагалі треба оцінювати ситуацію в комплексі, в тому числі заяви, які лунають на різноманітних майданчиках. Але, вибачте, мені декларація джі двадцять, вибачте, до того місця, на як, так, на якому я зараз сиджу.
Спини.
Причому так само мені до цього самого місця декларації, прийняті Генеральною асамблеєю ООН, які абсолютно проукраїнські, які повністю засуджують російське військове вторгнення і війну. Бо це на ступень нашого виживання не сильно то впливає. Тому тут дехто когось там тригернуло, що Макрон привітався за руку з Лавровим, ще щось. Значить, ну, дипломати і політики, ну, вони їх спеціально уповноважили вести перемовини. Питання, які рішення вони будуть ухвалювати. Якщо після, ну, <clears throat> умовно такого, більш, як дехто, ну, росіяни це взагалі сприймають цю декларацію джі двадцять, наче вона проросійська, наче вона вибачає всі російські військові злочини. Так от, рішення про ці самі атакамси і плюс протипіхотні міни, воно от більш впливове на, на ситуацію. Я це бачу таким чином. Значить, давайте, Павло, от пора декілька цих слів про міни поговоримо. Це ж взагалі...
Так, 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 це супер новина насправді.
Так, бо воно ж все пов'язано з ситуацією на фронті. Там же Байден не хотів нам віддавати ці міни, тому що вони, вони небезпечні для життя. Хто би міг подумати. А ще ми ратифікували Оттавську конвенцію щодо невикористання протипіхотних мін. І начебто, якщо зараз ми їх будемо ратифіковувати, то ми сильно згрішимо. Так от хочеться всім цим довбаним гретам, всім цим Human Rights Watch і решті оцих так званих гуманітарних організацій дещо нагадати. Значить, дійсно, Україна ратифікувала цю конвенцію, тільки було ратифіковано багато інших документів, починаючи від цього, вибачте, довбаного Будапештського меморандуму, закінчуючи купу документів про територіальну цілісність і бла-бла-бла. Я просто до чого це веду? Що всім цим нашим правозахисникам, які за мир у всьому світі, треба враховувати ситуацію комплексно. Ну і, звісно, Джозефу ми хочемо подякувати, вкотре, нам взагалі не соромно дякувати. Просто хочеться сказати, значить, міни це небезпечні для цивільного населення. Я не знаю, таке враження, що ці люди в, в цілому трошечки, трошечки збожеволіли, тому що начебто вони про це говорять і не бачать спалених українських міст. Так от хочеться всім нагадати, що спалили їх російські загарбники, які приходять вбивати. Ну, вони не збираються, вони нічого іншого не несуть. Виключно смерть. Ну, якщо тебе хочуть вбити, я вважаю, що треба використовувати будь-які засоби для свого захисту, без виключень. Ну, Джозеф нарешті, пакуючи чемодани в Білому домі, вирішив, що таки да, можна, росіян треба вбивати. Я сподіваюся, він наш, нашого посла в Великобританії процитує перед тим, як передати, що у них там. У нас булава, а у них там, здається, щось інше наступному президенту. І цитата має звучати чітко. Русских, як і других, других врагов, надо убивать. Цитата мови оригінала. Хто не пам'ятає, може погуглити це висловлювання нашого посла. Тоді він, правда, не послом був, ну то нічого.
Ну, власне, і його ж фраза про те, що, можливо, нам ще довго буде важко, але вже ніколи не буде соромно. От щоб не було соромно за те, як, як допомагали Україні, напевно, ця теза теж могла би десь, ну, принаймні так от маячками пролунати, в тому числі і серед наших союзників. Ще про ядерні вибухи і ядерні загрози. В Росії розпочали серійний випуск мобільних укриттів від ядерного вибуху. Виготовляють їх у Нижегородській області, а от питання, навіщо вони це роблять, я бачу одну історію – відмити бюджет. Окей, це не новинка тоді, але отак от при, призвичаювати своє місцеве населення та ще й розказувати, що це укриття проти ядерного вибуху. Що, що ти за цим бачиш?
Ну, знову ж таки, Росія – це держава не впив, не, нестриманих понтів. І коли вони цю новину видали в паблік, це зрозуміло, в тому числі сигнал на Захід, що, мовляв, а ми ж, та, ми ж, ми ж такі, ми рішучі, ми в рай, якщо що. Це, це про це мова йде в першу чергу, бо, бо інших варіантів насправді не проглядається, тому що, знову ж таки, ми ж, ми ж зрозуміло, що американські розвідники, поки там ця жінка, яка вбачає американські лабораторії, не стала на чолі цього відомства, так от, американська розвідка, вона дуже чітко, мені здається, вона ще ні разу не помилялася в нашій війні, до, до чого все йде. Так от вони кажуть зараз, що росіяни та язика свого, якби так от, включили на максимум, але до реальних ядерних війн поки не готуються. Тому я вважаю, що ці будиночки, вони дуже непогані, вони красиві, вони, вони дуже схожі на такі, ну, те, що перевозять фури, такі величезні контейнери, броньовані.
Угу.
А поки ядерна війна не почалась, мені здається, там треба розмістити і поселити мешканців Курської області, бо останнім часом вони якось м, дуже активно мітингують, кажуть, що залишилися вони без будинків. Так от туди їх поселити. По-перше, зразу буде зрозуміло, що Путін за ними дбає. По-друге, вони зможуть потестити ці будинки. Ну і третє, якщо почнеться ядерна війна, мешканці евакуйованої частини Курської області залишаться єдині живі на Росії. З іншого боку, це непогано, тому що, ну, тому що рівень денацифікації там вже більш-менш нормальний, бо вони, коли все втратили, такі почали такі речі просувати, що а може, а може не треба війна? Може, треба і зупинити? Тобто, мені здається,
А, власне, оці звернення, причому такі схожі на голос Левітана, який казав «от Совєтського інформбюро». Значить, оці звернення знову ж таки до Путіна, Путін захисти, при тому, що, власне, Путін то і, і там найголовніший, хто почав цю війну.
ну, дійсно, насправді зараз оці, вони не левітани, вони там геббельси, вони зараз навпаки виправдовують, а, от, мовляв, Путін змінив а, концепцію цю використання ядерної зброї, і начебто вже от всі чекали, що от прямо зараз, от прямо сьогодні бахнуть. Але вони цього не роблять. І там вже починаються мільйони таких виправдань, що це крайній засіб, то це ще щось. То взагалі, можливо, це навіть не українці винуваті, але англічані. Це от мені дуже подобається, що вони у всьому от вбачають, що саме Велика Британія а, винна
Англічанка гаді, це ж просто дуже давня фраза.
по повній.
Да. І, власне, ще одна історія, яку я хотів би обговорити, про це несподівано. Да, ще й, ну, для мене несподівано, він рідко пише аж, аж такі офіційні тексти. Аркадій Бабченко, наш з тобою добрий знайомий і товариш, журналіст, військовий кореспондент. Так от він пише про улюблену пісню російських лібералів. І от що роблять, ну, власне, що він побачив? Що російські ліберали, які зараз тусують у Берліні, виходять на якісь акції, причому чомусь з прапорцями з серпом і молотом, хоча прапор уже в кольорах оцієї так званої опозиційної іншої Росії, біло-блакитно-білі смужки там, значить, і на ній чомусь, на, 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 цій, на, на цій матерії чомусь іще й серп і молот, але то їхня історія. Так от вони зараз дійшли до того, що звинувачують саме Захід в тому, що це Захід винний у путінській агресії, що це Захід накачував Путіна, ну і Росію, відповідно, нафтодоларами і газодоларами, і тепер от, відповідно, довів до того, що Путін напав на Україну, а вони нещасні, ну і хто їм має дати якусь свободу чи якусь там владу. Історія про звинувачення західних країн у тому, що робить Путін, і коли це робить так звана російська опозиція. Ну, для мене це трошки не вкладається в голові, але, можливо, ти цих людей трошечки краще розумієш.
Ем, ну, <laughs> трошки навіть смішно, якщо чесно. Проблему, чому ми постали саме в цій точці, її варто обговорювати, але, мабуть, все ж таки без на російських так званих опозиціонерів, бо вони не є опозиціонерами. Тим більше вони є брехливими падлюками, і це треба наголосити, бо навіть смерть в'язниці їх ватажка Навального не прояснила їм ситуацію в їхніх дурних головах. Що мається на увазі? Значить, що, чому взагалі у нас от найбільша така складність з цими людьми? Бо вони ходять по європейським столицям, водять хороводи навколо російського посольства і наголошують на тезі, що цю війну веде виключно Володимир Путін. А росіяни, вони такі добрі, пушисті, вони тільки не розстрілюють українських полонених, гвалтують українських жінок, та й російських, між іншим, яка різниця. Один же народ. Ну, це притаманно, як я говорю про Курську область. І в це найбільший їх злочин, тому що вони, вони на Заході штовхають думку про те, що, ну, насправді можна з фашистським рейхом домовитися, ну, умовно кажучи, політичним шляхом, змінити владу там і так далі, і так далі. Так от хочеться їм сказати, перед тим, як вони перекладають відповідальність, я їм нагадую, російським опозиціонерам, Кара-Мурзі, якого особисто знаю, Яшина, якого особисто знаю, і, відповідно, Навального, якого особисто не знаю. Вони дуже часто любили грати в гру, яка називається вибори, умне голосування, максимально тупе голосування. Тобто вони визнавали цей процес як е, систему формування російської влади. Так от, якщо
Да, вони десь там намагаються побачити, що в Росії може бути демократія.
Так от, увага, значить, якщо вони цей процес, тобто вибори визнають, то вони мають визнавати і результат. Так от вісімдесят чи скільки там, сто вісімдесят шість відсотків росіян за війну, згідно цим опитуванням. Я сьогодні, бачите, навіть злий, коли, коли брешуть, обманюють наших західних партнерів. Вони і так сумніваються з Таурусами, ну, скоро перестануть сумніватися. Це, це саме, от, це, це головне, це в частині того, хто винен. Бо вони у нас виходять, я так зрозумів, що Юлія Навальна і ці покидьки навколо, вони самі постраждалі. Бо росіяни сильно страждають, ну, сильно вони страждають. А що стосується вашого питання, ну, вона комплексна, бачите, я готовий обговорювати ступень війни, помилок без цих людей. А помилки наробили всі. Україна наробила помилок дуже багато, тому що ми чогось вважали, що підписавши Будапештський меморандум і були інші угоди, що ми в безпеці, ми, ми винні в тому, що ми дозволили грати в ігру десятиліттями дискувати по, по тему НАТО чи не НАТО, Бандера чи не Бандера, русский язик чи не русский язик, і так далі, і так далі. Коли ми жили в, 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 в ситуації, коли дивилися на світ, що ми наче острів Україна, і навколо нас розові Японія, дельфіни плавають. Наша помилка. Європейці, вони, у них же який підхід був до них? Вони ж чому отак от влаштовували цю взаємозалежність, насправді абсолютно свідомо. Тому що з точки зору здорового глузду, коли ти продаєш нафту, газ, і всі заробляють, і потім всі ганяють, хто продав нафту, газ на німецьких мерседесах, то вони цю війну не почнуть. Згадайте, коли перед великим вторгненням Шольц і, відповідно, Макрон їздили от за цей довгий, довгий стіл, бо не хотіли здавати кал на аналізи Володимиру Путіну. Вони ж йому, скоріш за все, про це казали, що, чувак, ти зараз почнеш війну в Європі, ми все це все бачимо, ми просто перестанемо з тобою співпрацювати, і ти залишишся без ринку, як каже Олексій Міллер, преміального європейського ринку. Ну, на них це не вплинуло, тому е, аргумент, це як аргумент, він приймається, просто тут е, питання в чому? Російські
Що для когось економіка – це аргумент, для когось добробут населення – це аргумент, а для Путіна це взагалі ні про що, тому що він хоче переграти історії там, я не знаю, навіть і Ялтинської конференції, і Потсдамської, і взагалі перекроїти кордони світу. Він в підручники хоче, а мільярдів у нього вже достатньо. Йому вже з добробутом нічого не загрожує.
Йому особисто і Аліні гімнастці, звісно, нічого не загрожує. Просто питання в чому? Висновки, зрозуміло, треба робити. Просто тут питання, воно ключове, що Росія, російська опозиція, вони перевертають з голови на ноги цю ситуацію. А над помилками попрацюють всі, ну вже всі працюють. Бачите, Дональд Трамп в першу свою каденцію намагався змусити Європу витрачати більше на оборону, і нічого не вийшло. Але Володимир Путін переконав всіх, що ні-ні-ні, не можна бути такими дурними, як українці свій час. Не можна заощаджувати на літаках і на бомбах, високоточних і там і так далі, і так далі. Всіх вони, всіх вони, ну, заставили на цю ситуацію подивитися по-іншому. Виправлення помилок почалось. Ну, я сподіваюся, що воно і після двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого ну, теж продовжиться.
двадцять п'ятого вже року. Добре, добре. Дуже дякую за те, що підключився до нашого ефіру. Цікаво поспілкувалися, важливі теми обговорили. Блогер і журналіст Роман Цимбалюк, шановні, зараз був з нами на зв'язку. Ну і на фіналі цього блоку ще одну інформацію вам подам. До речі, дуже цікаво, що е, людина засуджена за вбивство сімдесяти семи людей у Норвегії. Це сталося у дві тисячі одинадцятому році. Звати його Брейвік. Да, прізвище це, можливо, ви чули. Він з'явився на судовому засіданні і виголив собі літеру Z на голові. І зробив це на підтримку Китаю, Росії, Ірану та Північної Кореї. От, що називається, за тими фанатами, да, можемо побачити, якого роду, якого роду режим, який підтримує сам Брейвік. Шановні, зараз у нас буде коротка пауза, далі новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.